Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні в нас одинадцяте грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, також разову перевірку авто. Список міст для перевірок бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Е, нижче там номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Е, також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Е, лайк, коментар під підтримку каналу. Гарного вам перегляду. Renault Scenic одинадцятого року, сім сто ціна. Так, є ще акція повний бак в подарунок, один і п'ять дизель. Авто пройшло повне Т О, хороша комплектація, клімат двохзонний, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, електроскладання дзеркал бачу. Ось є. Так вона виглядає. Так, безключовий доступ, салон комбінований, мультикермо, шестиступенева механіка. То семимісний? П'яти, п'ятимісний. Так, і парктроніки. Так, бі ем ве другої серії. Вперше зустрічаємо на ринку. вісімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, пригнана з Німеччини. Так, так, сто тридцять сім тисяч пробіг, контакти диктую нуль шістдесят сім сімсот двадцять вісім нуль шість сорок п'ять. Так, дивіться, як вона виглядає в салоні. Так. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, дисплей. Вона виглядає ззаду. Є е, фаркоп і парктроніки. Ford S-Max тринадцятого року, десять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, так? Дизельний двигун, автоматична коробка передач, підказує власник, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, контакти і є. Комбінований салон.
сто сімдесят три пробіг.
Так, вона виглядає.
Максимально вам показую стан. Так, є підігріви сидінь, PowerShift, автоматична коробка, е, клімат-контроль. Так, покажу ще задній ряд сидінь. Так, є парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятого року, сім п'ятсот ціна, один і шість бензин, двісті одинадцять пробіг. Шкіряний салон, є підігріви сидінь. Так, доглянути таке авто. Є панорамний дах. Так, авто семимісне. Зараз ще ззаду покажу. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і ще два сидіння тут. Ой. Є. Фаркоп, парктроніки. Opel Zafira, десятий рік, шість дев'ятсот ціна, один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил. Так, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Контакти має бути вам видно. Так, це у нас кінець десятого року. Так, чи тут буде вам видно? Є. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Volkswagen Touran два є вкупі. Тут у нас п'ятий рік, п'ять вісімсот ціна. Так, свіжопригнано, напевно, двохлітровий бензиновий двигун, дев'яносто вісім кінських сил, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, на жаль, немає контактів до власника. То ваша машинка? Ні. Немає. Так, шестиступенева механіка. Буде вам погано видно. Клімат-контроль. Так виглядає і цей. Можливо, один власник. Тоді телефон буде той самий, бо на цьому цінничку є. Так виглядає.
Четвертий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, коробка автоматична, двісті тридцять одна тисяча пробіг, контакти нуль шістдесят вісім, двісті одинадцять, двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Так, в салоні нічого не буде видно, напевно. Так, є підігріви сидінь і клімат. Рено Сценік чотирнадцятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, семимісна, свіжопригнана, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, є різні авто, контакти нуль дев'яносто п'ять, сто сімнадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Так, по салону нема можливості показати. Шестиступенева механіка, більше не бачу. Так, є фаркоп. Рено Сценік. Восьмий рік, чотири дев'ятсот ціна, буде ще торг, один і п'ять дизельний двигун, сімдесят вісім кіловат, свіжо пригнана, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, друзі, нема контактів і не бачу власника. Зараз, можливо, підійде. Авто зачинене. Просите часто такі автомобілі до п'яти тисяч. Ну, не знаю, і, і не видно, на жаль. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Так, знайшли власника. Контакти нуль дев'яносто сім вісім шість п'ять три сім два дев'ять.
нуль дев'яносто сім, вісім шість, п'ять три, сім два дев'ять.
Так, давайте вже відразу і салон покажемо. А так вона виглядає. Так, салон комбінований. Так виглядає кермо. Шестиступка. Клімат, то ми вже говорили. І задній ряд сидінь. Дача Лоджі. Вже трошки частіше вони трапляються на ринках. Так, це в нас семимісна, дванадцятий рік, вісім двісті ціна, один і п'ять дизель, дев'яносто кінських сил, свіжопригнана. Так, вісімдесят сім тисяч, це, я так розумію, оригінальний пробіг. Так, контакти диктую. нуль п'ятдесят вісімсот тридцять п'ять дев'яносто п'ятдесят три. Так, ну, так вам показую.
Там ще ряд сидінь. Не буде видно. Є фаркоп. Ford C-Max, шостий рік. п'ять триста п'ятдесят ціна, один і шість бензин. Свіжопригнана, не бите авто. Контакти є. двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, в салоні виглядає приблизно ось так. Трошки буде видно стан сидіння. Так, п'ятиступенева механіка. Клімат. І фаркоп. Renault Scenic. Восьмий рік. п'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин. Свіжопригнана, максимальна комплектація, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, є різні авто, контакти на всякий випадок нуль дев'яносто дев'ять сто сімнадцять тридцять п'ять тридцять шість. Так, там є панорамний дах, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Така погода, що не можу вам багато чого показати. Так, фаркоп і парктроніки.